This is the heart of the Basque Country, a beautiful yet fiercely independent region more commonly associated with the violent activity from the region's separatist group ETA.
Перед нами серце країни Басків, прекрасний і незалежний регіон, що має, однак, погану славу у зв'язку із бурхливою діяльністю сепаратистських груп регіону Ета.
But the town of Mondragon has become known for something else.
Містечко Мондрагон, однак, відзначилося дещо іншою славою. Це домівка одного із найбільших у світі кооперативів.
It's home to the world's largest cooperative. Founded more than 50 years ago, it has more than 80,000 owner-workers employed across 256 companies.
Заснований більше як 50 років тому, кооператив налічує 80 тисяч працівників-співвласників в рамках 256 компаній. Мондрагон розширив свою діяльність на територію 18 країн.
It's expanded into 18 countries, and the cooperative ethos is central to how it's run.
Рішення, що впливають на діяльність компанії, приймаються спільно усіма співвласниками-працівниками за схемою «один працівник, один голос».
Decisions affecting each co-op are voted on by owner-workers. One worker, one vote in secret.
Голосування є таємним.
Well, one of the things that makes Mondragon stand out from other businesses is the issue of pay.
Одна із рис, що вирізняє кооператив «Мондрагон» серед інших, це винагорода за роботу.
The boss of any given cooperative can earn only 9 times as much as the lowest paid earner, provided the cooperative has approved of that.
Прибуток директора кожного кооперативу не може бути більшим, ніж у 8 разів у порівнянні з найнижчою заробітною платнею пересічного працівника, за умови, що кооператив ухвалює такий підхід.
Well, compare that to, say, the bosses of the UK's top 100 companies, who can earn up to 200 times the amount of the lowest paid earner.
Для порівняння можемо взяти директорів 100 найкрупніших компаній Великобританії, які заробляють у 200 разів більше, ніж пересічні працівники їх компаній. Атріц Аксандіано, президент місцевого кооперативу, що виробляє запасні деталі для автомобілів, він обіймає вказану посаду вже протягом 10 років.
Arish Ochandiano is the president of a local co-op that makes machine parts. He's been working here for 10 years, and while he could earn more elsewhere, he prefers the stability of working here.
Він може розраховувати на стабільність, саме тому і працює тут.
Наша ціль не полягає у заробітку максимального рівня прибутків, як це водиться у інших компаніях.
Our objective isn't to make the most money like other corporations. Instead, we want to raise the level of the whole community, our living standards for the whole region.
Натомість ми хочемо підвищити рівень достатку та добробуту усієї спільноти. Для мене саме ці цінності є найбільш важливими, і саме тому моя заробітна платня не основний фактор.
For me, these values are important, and that's why my salary isn't the only factor.
Mondragon is present in many areas: technology and research, supermarkets, as well as domestic and industrial components.
Мондрагон представлений у багатьох галузях: технологія та дослідження, супермаркети, промисловість і вітчизняне виробництво.
It even has its own savings bank and university.
У кооперативі є власний ощадний банк Коха Лаборал та університет. Вступ до кооперативу не є простим та безперешкодним процесом.
But entering into the co-op is not straightforward.
Для того, щоб стати членом кооперативу, працівник-співвласник повинен сплатити суму еквівалентну 20 тисячам доларів, які вони позичають в Ощадбанку.
To become an owner-worker, employees make an initial investment of $20,000, which they normally have to borrow from the co-op savings bank.
Саме таким чином працює ця система.
Secures the running of the system, but it's no guarantee against failure, an idea that has not convinced some foreign partners.
Однак не існує жодних гарантій проти невдачі, це і відштовхує деяких потенційних партнерів.
Вам необхідно вкладати ваші кошти у компанію, що пов'язано із певним ризиком, оскільки якщо успіх компанії піде на спад, ви можете втратити ці кошти.
You have to put your money in the company, and you can take some risk. You know? You can lose your money if the company goes wrong. You know? Some people in some countries, they tell us openly, no, guys, we want to be employees, but we don't want to be a co-op member.
Отож, часто ми чуємо: хлопці, ми хочемо співпрацювати з вами, ми хочемо бути частиною кооперативу, однак не хочемо вкладати кошти.
We want to be partners here. You know? That happens as well. You know?
But the co-op has weathered the challenges of Spain's financial crisis.
Кооператив «Мондрагон» успішно пережив фінансову кризу, яку переживала Іспанія.
It bounced back from the recession to make a $240 million profit.
Компанія пережила репресію, відзначившись прибутком у 240 мільйонів.
And while owner-employees say that the system may not be perfect, most agree it may be the best option they have in these uncertain times.
Система діяльності компанії та залучення працівників-співвласників може бути не ідеальною, однак це найкращий із наявних виборів у ці непевні часи.
Sonia Gallego, Al Jazeera, Mondragon.